Сьогодні ми знову зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника смілянина Кравченка Сергія Віталійовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Сергій Кравченко служив солдатом, сапером відділення інженерно-саперного взводу 2-го аеромобільного батальйону військової частини Збройних сил України. 8 березня 2024 року загинув біля населеного пункту Луганської області під час виконання бойового завдання. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Кравченка Сергія Віталійовича. Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Петру Щербатюку.
Шановні присутні, сьогодні знову зібралися з сумної нагоди, щоб віддати шану герою, який загинув, захищаючи нас з вами. Молода людина, якому ще жити і жити, творити, але на війні не буває без втрат. Дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації, від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним, знайомим, друзям загиблого, а нам міцного здоров'я і найскорішої перемоги.
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Дорога родина, шановна громада, біль, біль і ще раз біль і смуток, вкотре прийшли в нашу громаду. Сьогодні ми зібралися в цьому храмові, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому землякові, молодій людині, якій ще жити, творити, виховувати дітей, але він прийняв єдине вірне для себе рішення піти захищати нас з вами. Немає слів для втіхи батькам, сестрі, брату, дитині, всім друзям і знайомих, хто знав світлу людину Сергія, я особисто також знав. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченку.
Шановні присутні, рідні, побратими, пекучий біль, тяжка втрата та вкотре ми тут зібралися з вами, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Сергій боровся за вільну та незалежну Україну та повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. Але, на жаль, на щиті. Кравченко Сергій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Запрошуємо всіх присутніх разом помолитися зі священнослужителем нашого міста.
Покой, Господи, душу загиблого воїна Твого. І молимося за упокоєння душі загиблого воїна Сергія, який герой, який віддав своє життя за незалежність соборної української держави і за відпущення усякої провини вільної і невільної.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його, загиблого воїна Сергія, героя, який віддав своє життя за незалежність соборність української держави, Христе Боже, тобі славу посилаємо. Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Сергія, героя, який віддав своє життя за незалежність соборність української держави і за відпущення усякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Владиці воскресіння, життя і упокоєння загиблого воїна Сергія, Христе Боже, тобі славу посилаємо з безначальним Тим Отцем і Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Несмиренного прощення і цьому духовному чаду, воїну Сергію, у всьому, в чому він як людина згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, молитвами Пресвятої Преблагословенної Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії, загиблому воїну Сергію і історії йому вічную пам'ять. Адам і Єва, було їм добре в раю. І ось ми порівнюємо: Путін керівник держави величезної, величезні ресурси, необмежені. Працюй, вдосконалюйся, роби благо своїм людям, своєму народу, і ти дійсно увійдеш у історію. Сталося, браті і сестри? Захотів стати як Бог, захотів управляти людьми, народами. І почав творити найбільше зло на землі. Це забирає людське життя. І кожне життя українця і українки, воїна і простих мирних людей, це на його совісті. Кожна капля крові обмита ним, полита на нього, вірніше.
А чому людина це робить? Тому що не замість того, щоб удосконалюватися в добрі, вона вирішує стати як Бог, без Бога. І тому, браті і сестри, ми у сьогоднішній день пожинаємо оці страшні плоди. Але ми знаємо, знову ж таки, я вам нагадую, що Бог є любов. І ми не знаємо Божого провидіння відносно кожної душі, яку Він створив для вічного життя. Так само, як і не знаємо провидіння відносно воїна Сергія, душу якого ми сьогодні провожаємо у світ інший, у світ духовний, у світ загробний. Можливо, оцією смертю він спокутував якісь гріхи і заслужив Царство Небесного, заслужив того вічного блаженства. Ми не знаємо, браті і сестри. Ми не знаємо душі не то, що чиєїсь, ми своєї, ніхто з нас не знає своєї душі. Ми не знаємо, як вони там моляться, що вони кажуть, коли вони зустрічаються лицем з смертю. Як недавно мені казала моя кума, а її син на нулю, каже, ми всім хором кричимо: «Господи, помилуй», коли перебуваємо в окопі. І тому правда, браті і сестри, нам не зрозуміли провидіння Боже відносно інколи народів, в даному випадку українського народу, і відносно кожної людини, зокрема в даному випадку воїна Сергія. Але ми знову ж таки надіємося на те, що як і у всіх народів було, як у біблійній історії, якийсь період Господь попускає, а потім милує, потім дає добро, добробут, і народ знову проживає. Але ми повинні сказати правду, що оцей період, коли народу біда, знову ж таки, якщо по біблійній історії, то народ каявся, народ кричав: «Господи, помилуй, Господи, поможи», народ постився. Як ми знаємо з біблійної історії за місто Ніневію, то навіть скотині не дали їсти. Постились всі, від малого до старшого, і навіть скотині не дали їсти. І тоді зразу Господь помилував, зразу відвернув біду. Тому, браті і сестри, не забуваємо, ми вступаємо у Великий піст. Намагаємося поститися, це наша жертва, це жертва нашого життя. Це якась буде наша маленька частинка внеску для нашої перемоги, перемоги всього українського народу, для пам'яті таких воїнів, які віддають своє життя за нас. Тому що вони дійсно віддав, зокрема Сергій віддав найдорожче – це своє життя. А такий подвиг, казав Господь, є найбільшим на землі. І тому ми сьогодні можемо сміливо сказати йому так: Царство небесне тобі, сину, бо ти віддав життя своє за Україну. Амінь.